Всім привіт! Пропоную вам огляд двох калькуляторів. Один електроніка МК-59 88-го року виготовлення і такий жовтий 83-го року виготовлення. Вироблено в Україні. Один калькулятор по сьогоднішній час ще робочий. В ній можна виконувати різні функції. До речі, є дуже цікаві функції. Якщо нажати Ref і нажати 2, то вийде два знаки після коми. А можна міняти це число. 88 рік виготовлення. Включається збоку. Повністю робочий калькулятор. А цей не працює. Пропоную його розібрати і подивитися, що ж в ньому цікавого всередині. Що ж ми тут бачимо? Почнемо звідси. Мікропереключатель. Включатель, точніше. Скоріше всього, що всередині срібні контакти. Трансформатор. Плата. На платі присутні 4 діоди старих з позолотою. Мікросхема на акумуляторі з дирочкою. КТ 961А. Два півбочки. Ще один діод. Це не знаю, якийсь також діод. МЛТ конденсатор, резистори, чи як опори точніше, підстроєчник, конденсатор. З задньої сторони нічого.
На платі управління ми бачимо дві великих мікросхеми К145B, 8P і 7P. Досить явною присутністю позолоти. Ось тут на ніжках. Що одна, що друга. Маленькі мікросхеми К172 і К165. Їх треба розкусувати, на них позолоти явної немає. Три прапорці, МЛТ опори. І ось тут два скляних. Тут два. І з цієї сторони 4 скляних діоди з присутністю позолоти, мабуть. Треба більше подивитися. Кнопки. Кнопки в цьому акумуляторі виконані на герконах. Геркони. У кнопці знаходиться всередині з певного металу пластина, і коли ми нажимаємо, коли вона проходить крізь геркон, геркон подає сигнал платі, що нажалась певна клавіша. Геркони потрібно провіряти на наявність золотих контактів. Позолоти видимої немає. Всім дякую за увагу. Ось такий калькулятор.